шістнадцятого жовтня в місті Макіївка двохрічна дитина була доправлена до реанімації з вогнепальним пораненням в тяжкому стані.
Ребенок был доставлен шестнадцатого октября бригадой скорой медицинской помощи с предполагаемым диагнозом огнестрельное проникающее ранение грудной брюшной полости, внутреннее кровотечение. Состояние ребенка при поступлении было крайне тяжелым. К сожалению, ребенок умер на следующие сутки при, при явлениях сердечно-сосудистой недостаточности.
Як встановили правоохоронці, постріл стався з пістолета Т Т, який належав батьку малюка. Зареєстровано в міліції цю зброю не було. Батько сімейства зберігав її у барсетці. У той день дитина випадково зіштовхнула сумку з пістолетом зі столу. Через це й стався постріл. У відношенні тридцятитрьохрічного чоловіка порушено кримінальну справу. За незаконне і неналежне зберігання зброї йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Поки ж він відпущений під підписку про невиїзд.
Отрабатывается версия о том, что отец ребенка пришел домой, где он незаконно хранил и носил при себе пистолет Т Т. Данный пистолет Т Т находился у него в барсетке. Барсетку он поставил в прихожей на тумбочку, после чего ребенок подбежал к тумбочке, схватил барсетку, она выпала. Она упала с тумбочки, и произошел самонепроизвольный выстрел. То есть и таким образом ребенок получил ранение.